Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги традиційна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 25 квітня 2025 року карта дня Королева жезлів. Королева жезлів – це дуже потужна, яскрава енергія. Це архетип внутрішньої сили, зрілості та живої енергії, яка здатна трансформувати простір навколо. Вона символізує амбіції, самовпевненість, харизму, рішучість і навіть магічну привабливість. Тому цей день обіцяє бути яскравим, активним і надихаючим. Енергія дня спонукає діяти сміливо, брати на себе лідерство, не ховатися в тіні. Це ідеальний момент для того, щоб проявити себе, виявити ініціативу, приймати сміливі рішення. Королева жезлів нагадує: будьте собою, вірте у свою силу, і світ вас почує. Це вдалий день для публічної активності, презентацій, креативних проєктів. Час творити, прикрашати, змінювати простір або себе. Можливі несподівані можливості або підтримка з боку жінки-наставниці. Для тих, хто у парі, день підсилює емоційний зв'язок, бажання підтримувати одне одного. Для тих, хто в пошуку, є ймовірність привернути увагу цікавої людини. Сьогодні краще уникати пасивності або самокритики. Вам сьогодні допоможуть віра в себе, креативність та лідерство. Це день, коли варто діяти, ваші ідеї мають шанс бути почутими, а харизма допоможе у вирішенні будь-яких питань. Поради на день від карти. Проявіть себе яскраво, будьте незалежні і самі визначайте свої цілі, продемонструйте впевненість та оптимізм. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.